Команда «Молодь у дії», і ми реалізовуємо проєкт «Калуш сортує» у нашій Калуській громаді. Цей проєкт відбувається у рамках програми «Апшифту», яку в Івано-Франківській області організовує програма громадської організації «Між іншим» за підтримку уряду Японії та ЮНІСЕФ. Оскільки «Калуш сортує», вже можемо зрозуміти, що він про еко. Ідея виникла ще на Новий рік, коли одна із наших учасниць Софія Сушко із Євгеною Німик поспілкувалися і побачили просто, що можна подати проєктну заявку, от її виграти. Ну, відповідно, вони набрали нас із Настею, ми цю ідею підтримали. Ми прийшли навчання, сформулювали нашу ідею все більше і вже дійшли до етапу проведення навчань. Їх буде 5 у 5 навчальних закладах. Після цього будуть встановлені сортувальні баки, щоб проєкт продовжувався і після свого завершення. А також ми плануємо масштабне дійство Туса толоку, на яку всі вас чекаємо, яка відбудеться 20 квітня. Час повідомимо згодом.
Насправді важливість сортування сміття є завжди. Чисто там, де не смітять, насправді ні. Чисто там, де сортують. Бо сміття все ж таки це не просто сміття пішов, викинув в смітник. Сміття, воно нагромаджується, назбирується. Наш Калуш насправді він досить відомий тим, що нас досить брудно. Це така погана слава, але маємо, що маємо, все залежить від нас. Рятуємо те, що маємо, рятуємо себе, рятуємо наше місто.
Того, що діти не лише дізнаються на тренінгу сухий матеріал, а також наші лектори проводять і якісь інтерактивні, це в інтерактивній формі, відповідно, вони будуть мати вправу про те, що мають сортувати сміття. Там у нас будуть наліпочки, все треба посортувати так, як вживу, тільки на папері. І після цього це все закінчиться приємними маленькими смаколиками, оскільки нас спонсорують, тому у нас буде піца і сочки для того, щоб діти могли ще між собою познайомитися і обговорити проєкт з нами, а також почути про нашу організацію більше.